Друзі, всіх вітаю на каналі моєму. Що сьогодні буде? А сьогодні буде у нас оцей апарат. Сьогодні наша Ниска, як ви вже здогадалися, по назві буде їхати до нового власника. Місто Переяслав. Зараз тоді ми її заведемо разом з вами і поїдемо, будемо заганяти на евакуатор. Ось, хай слугує людині, тому що в мене немає часу зараз зовсім на цю машину. Зовсім немає часу. Ну нічого, заводимо та й поїхали. Класний апарат, нічого не скажу. Апарат бомбічний. Нехай слугує новому власнику. Оце, друзі, апарат, огонь. Клас. Не знаю навіть, що сказати. Тяжко, тяжко розставатися, але ж будемо розставатися. Ох, апаратище. Та-та-та-та. Да, класна машинка, не успів на ній толком поїздити ще. <clears throat> Двигуна зробив. Тисячу кілометрів, мабуть, наїздив від сили, та й все. І всі діла. Ну нічого. Буде слугувати людям. Осінь на дворі настала. Так, свет надо выключить, наверное, да? Ох, вона йде хорошо. Клас, блін. Ух, движок який резвий. Дворники щось перестали працювати. Мабуть, е, цей чи предохранитель, чи що. От, Андрій Батькович приїхав. Зараз буде погрузочна робота у нас. Хорош. Глуши апарат. <laughs> Мерсик тихенько працює.
Привіт. <laughs> Я зразу знімаю. Тихенько працює, класна машина. Наче легкова. Ну вон апарат наш цей. Будемо повторювати процедуру.
Давай. А, чуєш, я на фотографії дивився, ну вона маленька, я думав, вона більше. Вона маленька.
Ну, чотири з половиною по, я по цьому.
Ти з ним по колесам, да? Чи?
чотири з половиною вона повністю.
А, я думав, то по колесам.
І ти, і тона там п'ятсот шістдесят, щось таке. От. Ну, це по характеристикам заводським. Так що, тебе до двох тонн воно все чітко буде. Ладно, тоді грузимося. Ручник є, там все нове, але треба підтягнути.
А,
Тобі я коли під'їжджаю, дивись, що там.
да, да, я, я ще.
І тут треба чуть-чуть буде, наверное, ну, добре.
Сейчас я підрівняю.
Ёлки-палки. Ага. То ну хай котить.
Давай.
Сейчас я підложив там этот.
Короче, даже я боюсь, щоб поняв, не лупануть туди, то, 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 то.
Так, я понимаю.
Я опять, щоб вона не скатилася, боюсь. Що, знімає? Не заглючило?
Короче, фигово, сейчас я буду использовать. Ну, вона крила, бачиш. Надо її сюди. На сантиметр десять. Сейчас.
Блін. Ну що, все, апарат на місці, вирівняли з Андрієм. Телефон Андрія буде під відео.
Да, якщо комусь потрібна доставка, замовляй.
Звертайтеся. Да. Порядна людина, все доставить куди потрібно. Прив'язали, все нормально. Так, по газу сразу скажу, повний бак газу. От от. Якщо вам видно, стрілочка. Максимум. Заправлено сорок літрів. От так все виглядає тут цивільно. Тормоза треба прокачати буде трохи, да і все. Нема часу. Півчаса роботи, але немає часу. Нема з ким качати. От Андрю, Андрію сказав, каже, ні, треба їхати. Не треба, де треба. Так, ну що, все, апарат загружений. Де дядько Андрюха? Ти все погнав на Переяслав.
Да, да. Все, удачі. На Переяслав ми веземо.
Переяславу привіт. Да, тоді на зв'язку, як приїдеш, там маякнеш, чи я тобі.
Я віддзвонюсь, да.
Так, я також наберу тебе. Все, хлопці та дівчата, поїхала Ніса до нового власника. Нехай люди користуються. Пока-пока. <laughs> Все. До нових зустрічей, до нових відео. Всім добра та миру.